Привіт усім! З вами канал FunBOX і я. Отже, сьогодні я вам покажу, як розмножувати собак в Майнкрафті. Це переважно для новачків, бо ті, хто грають цю гру, вже знають це. Хоча деякі досвідчені геймери, наприклад, як мої друзі, цього не знали. Отже, показуємо. Для цього вам насамперед потрібно створити дорослих вовків. Так, ось і ось, прекрасно. І приручити їх. Зараз. Отже, перейдемо. І взяти шматок сирої свинини. Нажати кнопку і годувати їх. І ось, ви бачите, з'явився новий малюк. Ось так це можна робити. Дякую, підписуйтесь на наш канал і продовжуйте бути з нами. Ми лише початківці, тому допомагайте нам. Дякую за те, що ви нас дивились.